Затягнули мене, почали дивитися, я кажу, вже її не спасеш, воно на шкурці висить. Тільки відрізайте. То вони що? Вони відрізали, скрутили, зробили русский корабль з неї, з цієї руки. Спочатку жартував, потім кажу, я в плен я не здамся. Або ви мене поможете вийти, або кажу, краще пулю в голову, чим туди попасти. О. Це отак от можу зробити. Якщо треба, то буду показувати. І на свої руки там теж зробили хлопці так. А вони починають казати, це ж мене запам'ятали, що хожу, кошмарю людей. Це мені не дуже було приємно. Я сам з Омельника, 38 років. Війна почалася, ну, в 2014 році це все як почалося, то в мене були плани піти. Ну, чекав, думаю, прийде повістка, потім піду. А як в 22-му році пішло, то я поїхав, був в Польщі і тільки дізнався це все, відразу сюди приїхав. Я йшов туди не то, що вбивати, а просто захищати. І мені страшно було, бо якщо вони сюди прийдуть, то тоді буде ну, так, як було під Києвом, Бучі, там Ірпінь. І я не хотів цього, щоб воно повторилось тут. Приїхав, у мене ну, день я побув вдома. Жінки кажу, треба ж по-любому піти відмітитися в воєнкоматі, в ТЦК, як зараз, то я туди приїхав, кажу так і так, ну я вже знав, що мені, ну, я приїхав і дивлюсь, стоять багато хто на тероборону, а там в ЗСУ нікого немає. Підходжу, вони мене запитали, де хоче служити, ну, ким був, як раніше був в армії проходив. Я їм сказав, що я був водієм БМП, то вони, от якраз таки треба, і відразу мені пройти ВЛК треба. Я пішов, проходить ВЛК, після того мені сказали, чекай на дзвінок. У мене 5 травня мене призвали, ну, позвали. І я поїхав. У нас була 21-й, він формувався батальйон, окремий батальйон спецпризначенців імені Богдана Хмельницького, президентський полк. І він тоді якраз формувався, і якраз я туди поїхав. Спочатку ми були на направлення від Білорусі поки.
Потім ми після того нас зібрали і сказали, що ми їхали, ну, що будемо збиратися їхати на Донецький напрямок. Це під Бахмутом ми там були. Спочатку були Дружковка, ну, це друга лінія там, те. Потім все ближче, ближче нас підвозили. І тоді я попав в Кліщіївка, Озарянівка, Курдюмівка, це були ми в тому направленні. Ми тільки приїхали, нас відразу розподілили, де кому що стоять, хто відпочиває. Я відразу ж попав туди на, можна сказати, на цілу ніч. І оце запам'ятали, що тоді сирость, холод, і оце стоїш. Ну, да, ми мінялись по 2 години, 2 години, потім по 3, щоб можна було хоч трохи зігрітися. І, ну, це тоді перше було, що тоді запам'яталось. Це я стояв не на самому нулю, в самому передку, а дивився, як хлопці там боронять наші посадки. Питали, хто піде ближче туди. І не до мене, а до сержанта питали, до мого. Я кажу, що він до мене питає, я кажу, я за все, крім голодовки, кажу. <laughs> Я і піду туди. І він ото, я біля нього разом, нам треба було окапуватися, ну, бо там не було в нас нічого на посадці, окапуватися. Ну, ми мінялись, ночі наблюдаємо, щоб ніхто до нас не підійшов, а днем все окапували. А в самому Озерянівці я якраз на перший виход вийшов, на 7 днів було, ну це якраз 7 днів я там простояв, пробули, і нас повинні були міняти, і ті вже як знали, що до нас хтось приїде, що заміна, і ми вже уставші, і вони до нас якраз тоді полізли. Поповзли, і спочатку вони до нас підлізли, що ми їх не бачили. Тоді був дуже сильний туман. Коли вже сержант побачив, ну ми мінялися тепловізором, наблюдали, дивились. Я не бачив поначалу, потім передав сержанту, кажу, ну, щоб він, бо глаза ж ну, вбивають. Почали дивитися і бачу, що ну, він починає стріляти. Ну, вони вже пішли, значить, до нас. То ми відстрілювались, вони кинули нам якусь гранату світову. А мінометка, то це в мене вже була, коли я вже перебігли ми з однієї позиції далі. І тоді вони ну, бачили, що нас більше, і туди почали нас крити. То прямо там же мені відірвало руку. Я спочатку не зрозумів, що воно таке. Все запищало в ушах, не знаю, що де, засвітилось. Потім відчув, як просто так, ну, яким раз і все, і зрозумів, що руки немає. І воно то пищить, і коли починаю приходити в себе, кричу, що ну, рука.
300, рука, ну, щоб хлопці розуміли, що я вже нічим не зможу допомогти. Турнікет у мене був, я його так сам накладав. Я як приїжджав додому, мені треба було машину відремонтувати. І тоді якраз в мене багато таких, ну, люди зразу дізналися, що я приїхав, давай все допомагати. Все. І коли я уїжджав вже назад, вже машини, то Люда отож клас, стой, стой, отож клас, рюкзачок, хоп, і мені ото турнікети, це все, бо в мене їх не було. У мене їх там, у нас взагалі проблема була з цим. Це катовські були тоді, хороші. Це для нас, ну, находка. Це. Ну, я його повністю не зміг дотягнути, ну, бо в мене було як... Вона трошки ще висіла там на шкурці, я не міг, питався так закинути, а воно, виходить, вона мішала. Я поки знайшов, де вона, щоб його ж... І тоді вже, як тільки знайшов, я почав падати на землю, ну, спиною, бо і руку піднімати, воно тоді менше рюхкає. І питався його закрутити. Затягнув, дотягую, відтягуюся, чую, мій побратим теж стогне. Ну, хлопці підбігли до мене першого, і мені підтягнули, і я починаю приходити в себе, бо воно ж давлення, ну, падає все. І мені кажуть, що побратима нема. Ще не вірив до того, потім пішов, ще трошки полежав, почав себе, ну, прийшов до себе, починав себе перевіряти. У мене ще тут було поранення в ногу, а до аптечки не можу дістати, бо лівої руки ж немає, а воно все там без бистрого зйому, наші ж стандартні чорні аптечки, які тільки так відкриваються. Пробував, пробував, кричу їй хлопцям, підбіг до мене, каже, а в тебе турнікет ще один є? Кажу, є, але він тільки там. Бо ті, що був у мене тут ще один, ні, не тут, тут. Коли воно побило, мінометка, то всі магазини, все, що там було, воно просто розірвало там все. І турнікет я дістаю, він так розповзається, ну, нічого не зробиш. Ну, він дістав, його мені поміг затягнути. Я лежав, лежав, сповнив, що треба ж автомат знайти. <laughs> І починаю лазити вже той автомат по тому окопу, ну, шукати. Так я його не знайшов. Підліз до побратима, ще постукав, думаю, може, це контузія, ну, може прийде в себе. Так він не відповів і Розумію, що якщо я тут буду, то мене тоді, я тут і зостанусь. І почав вилазити з того окопа потроху, потроху вилазити. То як виліз, там далі трохи був погріб, хлопці помогли мені туди залізти, почали дивитися, я кажу, вже її не спасеш, воно на шкурці висить. Тільки відрізайте. То вони що? Вони відрізали, скрутили, зробили русский корабль. З неї, з цієї руки я попросив, кажу, робіть це. Ще тоді ще юмор трошки був. Ну, і воно не боліло, воно чи закипіло там, ну, воно вже, рука нічого не боліла, дуже боліла нога з турнікетом. Я не знав, що я їм просив у медика, щоб він мені поміг, бо я не хочу, щоб ногу мені відрізали, бо якщо дуже довго турнікет висить, то він каже, я не можу тобі турнікет зняти. Кажу, беру на себе відповідальність, якщо що, знімаю. Ну, кажу, спочатку затампонуй мені. Він мені затампонував, провірив, ізраїльським заробив, подивилися, кров не тече, він випустив, все хорошо, все добре, що все. Спочатку жартував, потім кажу, я в плен я не здамся, або ви мене поможете вийти, або кажу, краще пулю в голову, чим туди попасти. У нас були вангери проти нас, то це може бути усе, що там. Ну, коли мене хлопці витягнули, вивели повністю, через село переносили, там, можна сказати, десь 3-4 кілометри ми пішком мене тягнули через ті всі кущі та все. Боявся сказати жінці, що в мене сталося. Ну, коли я їй сказав, то вона цей. Я їй не все розказав. Я їй сказав, у мене нема руки і на ногі поранення. Ну, було ще на лиці ожоги, але я ще не бачив. Я боявся піти подивитися в зеркало, що з ним, що з лицем сталося. Я дівчат питав, кажу, що в мене з лицем? Вони, та там все добре, не переживай. А сам боявся заглянути. Ну, те, що вони кажуть, добре, це може бути <laughs> по-другому. Ну, коли я глянув, то що все в мене там, ну, ожоги сходять, там пів лиця все. Я думаю, хоч не буду уродом таким, <laughs> як кажуть. А це саме більше оце так. Оце боявся це сказати. Після Дніпра я попав в Івано-Франківськ. Попав в ожоговий, ну, у мене ожоги тут вони не було нічого, все було добре. По руки, що вони дивились, і ногу. Ні, руку мені зашили ще в Дніпрі. І так як вони зашили, то воно так в мене і осталось. Воно далі нічого не було, ніяких погіршень, нічого не гнило, вони зробили добре. А на ногі, ну, теж постійно чистили, дивилися, там, щоб все було. Це мені робили Івано-Франківські операції.
Так, у мене тут ще один сидить, а так їх було то лі 13, то лі 14. Ну, невеличкі, але там були. Після Івано-Франківська я попав в наш Кременчуцький. Пролежав там. Спочатку в мене було із-за турнікета, в мене пережатий був нерв. І вона не хотіла працювати, вона просто то висіла. Я питався, тільки питався плечом піднімати, то тільки так вона мене. Тут мене подивилися, терапевт, травматолог глянув, каже, що це таке? Каже, що це ти нею не слухаєшся? Він такий, так, а ну давай. Я то він мене положив на койку, поставив руку і каже, давай заставляй. І він потроху мені допомагав. І я дивлюсь, вона пішла працювати. О, все, <laughs> я тоді, значить, мені не треба буде нічого. Це. Я заставляв її, да, боляче було заставити її проснутися, ну вона в мене почала вже потроху, ну, працювати як треба. Я лежав теж у Львівській області, тільки Червоноградський район, там Соснівка. І до нас приїхав теж волонтер, і він запропонував там простий затягується, щоб вона ж привикала, там простенький був протез. І потім пропонував далі. Ну, я не чекав і поїхав в Одесу, в Телус. Вони подивилися, так, ми візьмемося, зробимо тобі протез. То другий протез я отримав вже в них, коли вже пішов, ну, коли вже прийшла моя черга туди, і я поїхав туди. І потім чекав цей протез, це ж Superhuman, скільки? Десь 1,5 року я чекав. І я як туди попав, то я дуже довольний був ними. Вони от роблять для хлопців, піднімають на ноги, бо є такі хлопці, що одна рука, більше нема нічого. Ну, вони, ну, рука, виходить, а ні ніг, ну, вони піднімають, вони навчили їх. І я побачив, і я розумію, що мені теж вони мені поможуть дуже добре. Він витримує, якщо так, десь 35 кілограм. Ну, я не пробував, бо в мене він сама рука культя не витримає, ну, воно просто скине. На зжаття зробили мені тільки половинку. Ну, просте зжаття, як у людини, оце так само зробили. Ну і там функції можна ще міняти, додавати. Керую, ну, там ідуть два імпульси, виходить. От тут один, так воно йде, як до мишці, тут другий, і виходить воно, як я напрягаю цю мишцю, то воно йде туди.
О. Оце отак от можу зробити. Якщо треба, то буду показувати. І на свої руки там теж зробили хлопці так. І це попросив, вони це зробили. Ну, нею я стараюсь менше щось робити, я надіваю простий механічний, ним, да, я і на лодці плавав тим, і вудочки, ну, на рибалки там цей. А це я боюся, бо він десь в воду влажну, він, ну, краще його берегти, бо він уже, ж, бачите, це я пилі треба буде в пилі прочистити трохи. Як їжджу за рулем, то я його стараюсь виключити, бо десь чуть-чуть затримаюсь, і він все. Уже я ним ну, можу руль втримати, а треба дуже, ну, швидко руль повернути, то я його виключаю. Та вже хватить. <laughs> Це вже розгулявся. <laughs> Саме більше, це в мене запам'яталось, було таке, що мені треба було купити в магазині якісь речі, і чоловік з дитиною був, і він каже, а в тебе немає, каже, оцю руку, каже, щоб закрити, щоб не бачили. Кажу, в смислі, ну це ж, кажу, механіка, і на неї нічого не можна накрити. Він каже, бо в мене дитина злякалась, побачила. Я опа, злякалась. Потім було таке, що проходив просто по городу, і там, ну, я так почув, бо коли я біля них проходив, вони мовчки. Це ніхто тут. А вони починають казати, це ж мене запам'ятали, що хожу, кошмарю людей. А це мені не дуже було приємно. Є, да, хлопці теж казали, були такі, це що у кого ніг нема, кажуть, що ви ходите в шортах, що не надіваєте штани, щоб вас не бачили цей. Ви ж теж пугаєте людей. Я то хотів тому чоловіку сказати, що я налякав дитину чи ще щось, чого ти не готовиш дітей, бо в нас багато ще таких буде. Ну, я думаю, він, може, йому дійде до цього, що так робити не треба. Ну, ти побачив, дитина побачила, об'ясни їй, чого в нього так, що де. Наприклад, в Соснівці, де я лежав, то дали хлопцю протези. У мене була рука не така, там друга, там, ну, сама перша. І вона дивиться і показує цей. Дивись, металічний цей. А ми кажемо, так ми ж, каже, роботи. Каже, ні, ви не роботи, ви кіборги. Отак називають. Хоча я не кіборг, я просто пішов захищати, вернувся і, ну, так сталося. Є люди, які, ну, бачать, розуміють все, а є, що побачили. Ну, якщо хоче запитати, як воно, що працює, що те, я не стісняюся, я розкажу, покажу, як він працює. Якщо отак от ходить і тільки отак от дивитися ну, глазами одними, це Ну, я стараюсь на це не дивитися, не обращати внимання, як кажуть. Ну, воно дуже, дуже видно це, що люди бояться і не знають, що зробити, коли тебе побачать. Нас не треба боятися. Ми такі самі, як і ви, ми теж, ну, ми хочемо теж далі вернутися, щоб нас теж всі розуміли і далі працювати. Займаюся вдома. Ну, будинок там треба трохи відремонтувати, те. Вдома займаюся. Якщо треба там кудись щось привезти для хлопців, то, ну, правда, туди я не їжджу, мене туди не цей, то їжджу. Зараз навчаюсь теж. Раніше був вже будівельник, а зараз стараюсь вже інженерія, на майстра піти. Зараз у мене теж попросили, ось було, просили перегородки зложити, там окно заложити, окно я заложив, навіть не замітив, що я без цієї руки не зміг зробити. Думаю, перегородки з газоблока, вони не важкі, я зможу це зробити. Ну, так, допомагаю. Якщо треба хлопцям, то я їм стараюсь це знайти і постійно тримаю з волонтерами теж зв'язок, щоб вони цей, ну, з Вадимом Середою, з Людою, це постійно цей. До війни я теж почав волонтерством я займався, ну, потім, як пішов служити, то знав, що буде так, що, ну, якщо я буду служити, то мені будуть допомагати. І потім, як я отримав поранення, я не тримався, не заховався десь там, а, ну, далі хочу, ну, допомагаю хлопцям. Якщо треба, то стараюсь там і FPV, оце, ми якраз і дрони, ну, і це все. Все шукаємо, все стараємося знаходити.
Ви на війні отримали тяжке поранення. Якби вернутися у 22-й рік, чи пішли б ви зараз знов?
От це таке питання, звісно, ну, я, знаєте, якби в мене була рука, я б далі служив би. То я думаю, що да. Я би пішов би.